Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ 31 січня та 1 лютого 2024 року. Сьогодні, 31 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези, а це сприятливий час для посіву насіння моркви, буряку, посадки картоплі ранніх сортів в теплицях і в теплих країнах. Також це добрий час для праці з розсадою, але пам'ятайте, що розсаду треба висаджувати в завчасно зволожений ґрунт, бо це час стихії повітря. Не можна поливати та підживлювати рослини в цей день, але вже можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 1 лютого 2024 року, спадаючий місяць буде знаходитися ще в знаці Терези до 22 години 37 хвилин вечора. Місяць без курсу почнеться з 11 години 4 хвилин до 22:37. Тому необхідно посіяти насіння моркви, буряку та посадити картоплю в теплицях, в теплих країнах і пересадити розсаду до 10 години ранку. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Тільки вже поливи та підживлення можливі вночі, аж після 20, 23 годин ночі. Якщо необхідно сильно, то ви можете використати цей час. Але можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції тільки до 16 години дня 1 лютого. Далі вже почнуть працювати енергії стихії води. І теж дуже цікава інформація про заготівлі. 1 лютого до 16 години дня сприятливий час для різних заготівель. А от після 16 години ніяких заготівель вже не робимо. Важливо для здоров'я на 31 січня, на сьогодні і завтра, 1 лютого 2024 року. 2 дні будуть працювати енергії Терез. Тому, будь ласка, виключіть із раціону надто гострі та солоні продукти. Не можна в цей час голодувати та не можна переїдати. І не використовуйте алкоголь. Харчування для здоров'я. Готуємо каші з пшона, вівсянки, гречки, рису, ячменю, жита, проростки різних злакових рослин і не тільки злакових, які маєте, робіть з них, будь ласка, салати. Готуйте качану та цвітну капусту, готуйте блюда із моркви, дайкону, редьки, із салатів. Їжте яблука, груші, хурму, родзинки, банани, курагу, виноград і петрушку.
Салати заправляйте сметаною та вершками або ж лимонним соком. І добре пити трав'яний чай. Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Хай день буде у вас добрим, мирним та щасливим. Усіляких вам гараздів. Бажаємо вам всім успіхів у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері, а поки на все добре та бувайте здорові!